Нас було п'ятеро. Пішов служити патріот своєї країни.
Так розповідає про свого брата, загиблого захисника України Романа Шевчика, його сестра Анна. Прощалися із воїном сьогодні у Полтаві, у Свято-Успенському кафедральному соборі. Роман Шевчик народився в місті Суми, працював у Києві та проживав у Полтаві. До лав Збройних сил України його призвали у грудні 2024 року. Проходив службу у військовій частині А-4723 на посаді хіміка взводу радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Загинув цьогоріч, 6 серпня, під час виконання бойового завдання. Захисникові було 50.
Завдячуючи йому, діти ходять в садики, діти ходять в школи, старші діти ходять в інститути. І, як ви чули в Євангелії, Господь каже, немає більшої любові, хто душу покладе за друзів своїх. Він поклав душу за нас з вами. Ми повинні пам'ятати, повинні поважати, повинні молитися.
Роман Шевчик народився і виріс у багатодітній родині, розповідає його сестра Анна. За її словами, він був патріотом, відповідально ставився до служби та завжди залишався відданим Україні.
Увлекался футболом, вболівав за футбольний клуб «Динамо». Патріот своєї країни. Був преданий Україні, роботі, чесний, справедливий. Поганого не можна було нічого сказати. В школі навчався добре, був в різних гуртках, завжди в спорті.
Теплими словами згадують Романа і сусіди.
Ні, Сум, да.
Кажуть, він був людиною, яку не вирізняла гучність, але всі знали його за чесність, доброту та справедливість.
Я дуже його не знаю, ніякого поганого слова від нього не чула. Він дуже добра. Він добра, чесна, справедлива, завжди привітний, усміхнений, завжди на позитиві. Жодного слова поганого від нього я не чула. Ця людина достойна поваг, всіх всяких поваг. Тому Царство Небесне йому, він настоящий герой нашої країни.
Поховали Романа Шевчика на Затуринському кладовищі.